Вірш Тараса Шевченка, Зори моя вечірня Зори моя вечірня, зійди над горою, говорим, тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра селочка воду позичає, як широка сокорина Віти розпустила, а над самою водою верба пухила. Аж по воді розісхала зелені віди, а на них гойдаються нехрещені діти, як у полі, на могилі, вовколак ночує, а у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон, трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм я їх добре знаю. Добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько.